Раніше перший спас відзначали чотирнадцятого серпня. З цього року дату перенесено. Пам'ять багатодітної сім'ї Макавеїв, великомучеників, православні віряни вшановують сьогодні. Традиційно відвідують храми, освячують мед, різнотрав'я. Усе це вважають цілющим, з них і розпочинають перший прийом їжі. Свято Медового Спаса – гарний привід вшанувати традиції предків і пригостити близьких тематичними стравами, каже сушеф одного з криворізьких ресторанів Ігор. На його столі звичайні і найтонші млинці, а ще млинці-мішечки. Додавати до страв мак і мед заведено на Маковія.
Шулики – це коржі, поламані і заправлені водичкою з медом і з маком. Також парові вареники з маком, з вишнею, млинці з горіхом, з маком і з медом, млинці з вишні, творогом і маком водночас. Це одна справа. Також е, млинці запечені з маком, в сливках і политі згущеночкою.
На столі сушефа ще один святковий десерт – макові рулети. Для господинь, які люблять готувати, тут жодної задачі із зірочкою. Але руки професіонала роблять дивну справу, його страви смакують бездоганно. Тож запитати рецепт коржа шулика або мачаника буде не зайвим.
Рецепт дуже простий. Пів літра кефіру, е, сода, мука, яйце. Замішується таке тісто, щоб трохи-трохи прилипало к рукам. Ну, і якщо сравнювати з дрожжевим, дрожжевим тістом, то воно чуть-чуть м'якіше. От. Тобто його замішуємо, ділимо е, на п'ять-шість частей і обжарюємо на сковородочці. Отакі у нас получаються коржики. Кип'ятимо воду, охолоджуємо, додаємо мак, мед, цукор, ну, по вкусу, щоб таке було трохи солодкувате. І потім ми ламаємо ці коржі, от, крошимо, заливаємо цей заправкою і перемішуємо.
Нині спас для українців – наше військо, тож, згадуючи Христа з дарами, згадайте про військових. За їхніми плечима наші будні і свята є відносно мирними та спокійними. Тетяна Васильєва, Олег Каплій. Цей день.